Відділ внутрішньої безпеки обласного управління Міндоходів відзвітував про виконану роботу. Цей спецпідрозділ слідкує за дотриманням законності і займається протидією корупції у податкових органах та на митниці. Як зауважив на прес-конференції начальник відділу Віталій Дума, з початку року співробітники відділу здійснили майже півсотню службових перевірок. За їх матеріалами відкрито 5 кримінальних проваджень. Майже три десятки міндоходівців за свої неправомірні дії понесли адміністративну відповідальність у вигляді позбавлення премії. Двом оголосили догану. Також співробітники внутрішньої безпеки здійснили операцію «Держкордон-2013». Спільно з правоохоронними органами виявляли корупційні дії на митниці.
Складено за той час 14 протоколів про порушення митних правил, проведено коригування митної вартості на суму близько 3,5 мільйонів і збільшено митних платежів на 771 тисячу гривень. Крім цього, передано 7 матеріалів в слідчі підрозділи, де порушено 7 кримінальних проваджень за даний період стосовно працівників, ну, будемо казати, службових осіб, митниці і податкових органів.